Доброго дня, канал S T O K R A T Zoom. Сьогодні до вашої уваги два бінокля Carl Zeiss. Перша модель це є Jenoptem, друга модель Deltrintem. Обидва біноклі однакові мають характеристики, а саме восьмикратні і вхідна лінза їхня тридцять міліметрів. Ем, що вам скажу? Е, по серійному номеру, який є зі зворотньої, е, по цьому номеру не так, як в радянській оптиці можна оприділити рік випуску, перші дві цифри, а треба дивитися по каталогах. Е, те, що я знайшов в інтернеті, то бінокль Jenoptem, модель Jenoptem виготовлена на початку шістдесятих років, а модель Deltrintem в кінці п'ятдесятих. Вони майже, ну, наскільки мені ту інформацію, яку я знайшов, вони майже ровесники, тому я вирішив, що ці два бінокля можна між собою порівняти. Якщо промоніторити в інтернеті ціни на ці біноклі, то можна замітити, що Deltrintem дещо дорожчий від Jenoptem. Не знаю чому, можливо через те, Deltrintem набагато більша історія, він набагато як модель, модель набагато старша, починаючи з двадцятих років його почали випускати. І тому всі виробники інших країн, і, і радянські виробники, і англійські, і французькі, брали за приклад саме цю модель для виготовлення вже своїх біноклів. Ця модель набагато є новіша, тому, можливо, вона менш ціниться. Ще деяка інформація по цих біноклях. В Deltrintem в ньому одношарове просвітлення. Оцей значок, бачите, отут є один к'ю. Це означає, що це відбірна оптика йде в цьому біноклі, і цей бінокль є експортним варіантом. В цьому біноклі, в Jenoptem, тут оптика має багатошарове просвітлення. Тобто я так думаю, що по просвітленню в Jenoptem, ну, мабуть, краще. Наскільки воно буде відрізнятися, коли ви спостерігаєте за об'єктом, мені невідомо поки що, ще не порівнював їх. От. Також хочу сказати, що, мабуть, я ще не дуже добре розібрався в каталогах цейсовських, і можливо, що ці два біноклі насправді сімдесятих років. Тому, якщо комусь буде дуже-дуже цікаво, якого року біноклі, ось погляньте ще раз на їхні номери.
І хто собі захоче, можете пошукати в інтернеті. А тепер пройдемося по характеристиках бінокля. Ці два бінокля виготовлені повністю з кольорового металу, повністю з кольорового металу, тільки наочники в них йдуть пластикові. Зверніть увагу на оце кільце, яким ви регулюєте фокус. Воно має бути металеве. Якщо воно не металеве, а пластикове, значить, швидше за все, що такий бінокль виготовлений в Японії. Призми виготовлені з бак четвертого, кут, ну не кут, а поле зору, це є ширококутні біноклі, рахуються, поле зору сто п'ятдесят метрів на тисячу метрів, кут поля вісім з половиною градусів, ну і так, я знаю, хроматична аберація є невелика, астигматизм теж невеликий, ну і дисторсія, звичайно, дещо є, середня дисторсія, тому що біноклі є ширококутні, і в таких біноклях дисторсія в певній мірі мусить бути. Продовжуємо. Два бінокля ще раз. Jenoptem – це є мій бінокль, Deltrintem мені прислали для ремонту, тому що бінокль двоїть, його треба відюстірувати. Сам процес ремонту я вам показувати не буду, тому що тема цього відео порівняння двох біноклів. Але я розберу і цей, і цей, і ви просто подивитеся, чим вони відрізняються будовою всередині. Думаю, вони майже нічим не відрізняються. Ну і подивимося на призми, наскільки відрізняється просвітлення на призмах. І так, продовжуємо. Два біноклі є майже повністю розібрані. Витягнув з одного і з другого по призмі. Давайте так зразу, щоб було видно. Це в нас Jenoptem, а оце Deltrintem. Так, порівняємо дві призми. Ну, не знаю, чим, чим вони відрізняються, мабуть, що нічим. І просвітлення у них якесь є, то точно. Так, далі, що мені сподобалося, в двох біноклях є під кришками призм ось такі, бачите, ще прокладки. Це для того, щоб ущільнити кришку, щоб не потрапляла пилюка. В радянській оптиці туди ставлять такий герметик, він потім висихає, може обсипатися. А ось тут ось таке воно з резини якоїсь, чи це якийсь тонкий пластик, не знаю, але він, бачите, повністю цілий, не потрісканий. Отак в цейсах вийшли з питанням ущільнення кришок. Далі ось вхідні лінзи об'єктивів. Як бачите, вони теж повністю однакові.
І, на, і в одній, і в другій моделі є антиблікові е, такі ще додаткові деталі. Е, в радянській оптиці це в нас е, просто кришка на призмі, а тут роблять е, таку додаткову циліндричну трубку на об'єктиві, а також, як ви бачите, ще зі сторони окуляра і в, одно, і в одній, і в другій моделі, ось в цьому місці також є антиблікова е, конструкція. Бачите, отака, такий циліндр для того, щоб поменше променів відбивалося від сусідньої призми. Ну, тому біноклі майже повністю однакові і конструкцією, і просвітленням, тому ці дві моделі можуть відрізнятися хіба що своїм, е, своїм станом, е, в залежності, чи є там грибок, чи є царапини, ну і так далі. Зараз буду один бінокль ремонтувати, юстірувати, повністю його зроблю і після того зроблю відео про те, як два біноклі вже показують. Буду знімати через бінокль, ой, буду знімати через телефон, тому дисторсія буде більша, ніж ви дивитеся очима. Забувши показати окуляри. Ось два окуляри, два діоптрія. Так, це є jenoptem, а оце deltrintem. Як бачите, різниці нема ніякої.
Не знаю, як через камеру телефону, але коли я спостерігав, дивлячись просто в бінокль, я ніякої різниці між цими двома біноклями ні по яскравості, ні по чіткості не побачив. На відео це є п'ята вечора, початок грудня. Мало би бути набагато темніше, але через те, що випало велика кількість снігу, і на дворі повністю все яскраво, світло, тому здається, що зараз вже ще не ніч. Ось. Ну, дивіться відео, робіть висновки, чи бачите ви різницю між цими біноклями в, в якості зображення і взагалі в яскравості. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду дуже-дуже вдячний.